Всім доброго раночку. Я тут ставлю прання, і Буся шмих сюди в пральну машинку. Ой, Буся, Буся. Я розумію, що ти вмиваєшся, що в тебе ранок теж. Але вилазь, вилазь з барабана. Вилазь, красунька, вилазь. Вилазь, бусінка, вилазь. <laughs>
I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, nothing belongs to you in life.
Всім привітики особисто. Я сьогодні мандрую по незнайомих собі місцях взагалі. Відвезли мене в військовий госпіталь, а виявляється, чоловік не там, а чоловік в лікарні. Коротше, зараз знайшла зупинку, тут їх дуже багато, і зараз буду їхати а, в лікарню. Коротше, казав чоловік, що десь там близько є нотаріус. Дуже сподіваюся, що, що він дійсно там є і нам не доведеться їхати геть так далеко. Бо я собі повернуся в Рівне і піду в Рівне обленерго вже з усіма документами, все в мене з собою є. Взяла, до речі, чоловіку трошечки одягу, щоб він там у військовому вже не ходив. І е, взяла йому шампунь знову ж таки. Тільки в неділю дала шампунь, він його не взяв. А тут, щоб помитися також, то треба шампуня. Коротше, ось так, нічого з продуктів йому не брала, сказав, нічого не готуй, нічого не бери. Отакі от справи в нас. Діти вдома ще сплять, напевно, бо зараз тільки восьма ранку. Дуже рано я виїхала і вже майже на місці. Поки я тут під вікнами лікарні, чекаю чоловіка, коли його відпустять. Чи його відпустять, ще не знаю. Але е, сподіваємося, що відпустять. Побачила пост своєї знайомої, що е, її чоловік потребує речі. Е, дуже багато звичайних побутових речей. Е, я вам тут вставлю картинки її поста і що потребує її чоловік. Я постараюсь це відео якнайшвидше виставити, тому що її чоловік приїхав в місто Костопіль буквально на декілька днів. І якщо хтось може чимось допомогти, то, будь ласка, напишіть Чи мені в телеграмі, чи тут на скріншоті є, як підписана моя знайома, і з нею зв'язатися, якщо ви можете чимось допомогти. Плюс до всього я її все-таки вговорила лишити номер картки, і я її залишу в описі під відео, якщо ви можете чимось допомогти, хоча б двадцять гривень, десять гривень, п'ять гривень. Це маленькі кошти, але якщо нас багато і ми задонатимо потрошечки, то я думаю, що він зможе щось купити собі в частину. І так само нагадаю, що я в описі під відео залишаю посилання на банку, я збираю на тактичну аптечку своєму чоловіку. Збираю, поки в цьому є потреба. Тому вдячна кожному за допомогу і далі будемо продовжувати з вами влог. Ну що ж, їду я ні з чим, але хоча б чоловіка провідала. Не відпустять його, іде зараз саме лікування, можливо, відпустять у п'ятницю. Але це ще не точно.
Old days, I used to think I'm the problem, that I was way too sensitive, reacting way too much. Until I realized we were different types.
Дівчатка, я вже вдома. Віка моя прибирає на кухні, готує їсти. Сказала, мама, не лізь, готує супчик. А я хочу зараз вивісити прання, бо коли їхала, поставила, воно попралося, знімала навіть трошечки, як Буся мені там допомагала. І е, буду сідати, коротше кажучи, за роботу. Поставила вже відео завантажуватися. Е, скільки? Ну, десь дві години я їхала додому. Десь так, з усіма пересадками і так далі. Але нічого, завтра буду вдома. Е, побачу, чим буду займатися. Треба взагалі деякі місця вдома поприбрати. І ще мені треба сьогодні, напевно, сходити в підвал, взяти закрутки, бо немає вдома зовсім кетчупу, треба компоти якісь побрати. Коротше, побачимо. Зараз спочатку розберусь з пранням, а тоді вже буду щось робити далі.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love. I look at you and know it's alright. You read my mind, but I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body gives my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you.
Прийшли ми з Юрчиком у підвал. Так, треба вигрібати компоти, а як їх поносити? Бо їх досить так багато. Але, можливо, ще раз прийдемо. Ще й два, і три рази, мабуть, як не більше. Так, компоти наші є. А, треба, напевно, це асорті брати, кетчупа взяти і огірочків. У нас огірочків не так багато. Чомусь я думала, що у нас є ще помідори. Помідорів, бачу, у нас вже немає. Тільки є асорті, кетчуп і салат. Це, напевно, з кабачка. І все. Слухайте, порожні банки. То й добре, бо я дуже сильно переживаю, щоб нічого тут не пропало. Тут а, досить так сиро в нашому підвалі, і кришки буквально один рік нормально, а на другий рік падають всередину. І у нас ось ці, ось ці закрутки, і ось ці, це якраз їм вже два роки. Зараз покажу вам кришку. Коротше, коли вона відкривається, вона геть тріскає і ламається, вона чорна з тої сторони. Але огірки ще добрі. Так що їх треба першочергово, напевно, забрати. Асорті і це. Ну, оці салати я, напевно, цього року закривала. Я не пам'ятаю. Але кришки нормальні бачу. Це на огірках так тільки іде. Ну, а компоти в нас ніколи не залежуються, завжди випиваються. Тому зараз виставимо дві торби, знову ж таки, банок. Юра, Не бій, не бійся пауків, вони тебе теж бояться. Ось так. Так що, коротше, набираємо ми закруток і йдемо додому. Вова носиться тут з банками. Так, показую, скільки всього принесла. Коротше, десять трьохлітрових банок компоту, забрала весь кетчуп, взяли асорті, одну банку і там літрові всі банки з огірками. Коротше, ось такі в нас тут справи. Бігала два рази, підіймала, бо зараз це все нереально. Віка приготувала супчик у нас. Зараз будемо їсти. Вже поносила всі банки, поховала. Ось, якраз час поїсти. Ну що ж, нарешті я вирішила трошечки вам щось відзняти, бо сьогодні в мене такий розслабляючий, можна сказати, день. Я нічого практично не робила. Попрала одне прання, приготувала їсти, в обід поспала, через це мені дуже зараз болить голова. І е, не знаю, зараз вечір трошечки ще попрацюю, напевно, вип'ю таблетку, бо бачу, що голова дійсно не проходить. Попила кави, але на цьому все рівно. Хочу, до речі, подякувати всім за ваші донати моєму чоловіку на тактичну аптечку. Там вже зібрано, ну, досить так багато зібрано. Якщо мені не вдасться до того моменту, поки його будуть відправляти, назбирати всю суму, то я думаю, що в мене десь там має прийти заробітна плата з Ютубу за минулий місяць, і я, звісно ж таки, буду купувати цю аптечку, бо вона потрібна. А, так, що в нас по новинах? Завтра я їду до чоловіка. Ну, здається, здається, що його відпустять, бо я говорила ще вчора з його лікуючим лікарем, що він повинен написати рапорт, і його на якийсь там період часу відпустять. Поїдемо робити доручення у село. В селі зробити доручення коштує тридцять чотири копійки. Ну і плюс там послуги, звісно ж таки, за квитанцію. Що? Угу, добре, синок. Ось, тому а, ми заправляємо машину, їдемо по нього туди, щоб швидше це все зробити, а, завести його в сільраду. Там в сільраді вже підготовлені будуть документи. Я завтра зранку буду дзвонити, щоб це все готували. Чоловік приїде, підпише. Я, до речі, знаю, що?
Кричать.
Угу.
Там котика падає.
А, я, до речі, знаю, бо мені писали в коментарях, що не існує зараз, а, боже, як то?
Папа,
А, оцього доручення, яке максимально а, дозволяє іншій людині керувати майном, здоров'ям і взагалі розпоряджатися а, життям тієї людини, яка дає доручення. Повноцінного ось цього доручення зробити зараз неможливо. Зараз доручення робиться на щось одне. І казали мені, що спробують зробити на два, бо я хочу зробити технічний паспорт на будинок і хочу підключити світло в будинку. Коротше, не знаю, що з цього вийде. Далі у відео, звісно ж таки, буду ділитися, бо завтра буду знімати новий влог, будемо з вами подорожувати. Хочу взяти з собою Василька, щоб він прогулявся. Хоча не знаю, якщо він буде спати, і це буде дуже рано, то, напевно, не візьму. Але Василько сьогодні казав, що хоче до тата. Ми дзвонили по відеозв'язку з чоловіком, розмовляли, бо там в лікарні є, є інтернет, є можливість подивитися якісь відео, позвонити по відеозв'язку, бо в інших місцях в чоловіка взагалі не ловить. Коротше, ой, не знаю. Хочеться якнайшвидше подати на те світло, бо я знаю, що тягнути його будуть здалеку. У нас там має бути лінія, і цю лінію будемо робити ми. Я знаю, що це все скажуть оплачувати нам. Скільки саме вийде підключка світла, навіть поняття не маю. Не знаю, нічого не знаю. Я дуже сподіваюся, що і кредит мені такий дадуть, бо все ж таки на світло там досить така величезна сума буде. Я до цього готова, я знаю, що мені чекати. До речі, можливо, завтра з чоловіком заїдемо ще на будівництво з його братом. І є декілька питань по будинку, і я хотіла би, щоб чоловік це все... Що?
Ну вот ты кричишь.
Я не кричу. Я хотіла би, щоб чоловік показав, розказав, щось там порадив.
Мам,
Коротше, деякі питання ще обговорити, бо я ж буду будинком займатися зараз сама.
мам, мам, мам,
Ось так.
мам.
Що вам сказати ще?
А мені кажется, мам, ти сказав, що такий.
Добре, сину. Сьогодні смажила деруни. Чогось мені так захотілося, але я їх сама не їла.
Папа.
І їсти, напевно, не буду, бо, коротше кажучи, мені не хочеться.
Я люблю папа.
Не знаю. Останнім часом в мене після хвороби, після того, як забрали чоловіка, то з апетитом таке собі. Буває, щось такого хочеться, щось такого незвичного. Не знаю. Дзвонила До мене кума і каже, в них вдома зараз ті самі симптоми, що були у нас.
Я очень надеюсь.
Коротше, також всі похворіли.
Так,
Ось, я хоч і розмовляю носом, але я себе нормально почуваю. Так, у мене трошечки ще є нежить, але, ну, це, знаєте, таке мінімальне. По дітях я би сказала, що а, всі здорові, Юрчик трохи ще кашляє, ну, так, покашлює. Ось, і в Вови а, соплі трошки є.
я.
Ну, вони не течуть прям, прям вже так. Ми стараємося зараз промивати. А, буду, напевно, закапувати, підключати ще. Що?
Ты не можешь говорить и слушать.
Можу говорити і слухати, можу.
Ты не можешь мені котика поиграть.
Не можу тобі котика поіграти, бо ти в котика граєш.
Ні, я играю котика, а ти що?
А я розмовляю з підписниками.
Играй? А ти не играешь песенка. А я сплю.
Ти спиш?
Да.
Списанок. Ось так.
Зараз я победим.
Коротше, діти ростуть.
Папа
Дуже швидко ростуть.
Оно папа ну. Оно папа ну.
Писали мені, до речі, що багато хто не хоче зараз народжувати, бо тяжко виховувати дітей, тяжко їх забезпечувати. Скажу вам так, що я жодного декрета не сиділа.
Папа ну.
У мене не було такого, що я не заробляла кошти. За Вовчиком так взагалі на четверті сутки після кесаревого розтину я почала продовжувати працювати. Хоч це робота онлайн була, але все-таки, скажу, було тяжко.
Оно папа ну.
Було тяжко працювати, голова не хотіла працювати зовсім. Ну, але це життя, я сама хотіла дітей, я планувала дітей і нічого в цьому немає. Хтось не хоче дітей, хтось хоче одну дитину, дві. А, хтось пішов, так як я, за дітьми, знали, що, що очікує, і розуміли прекрасно, що троє-четверо дітей піднімати досить так тяжко, і у мене вони з неба не звалилися. Тому а, в мене свідоме материнство, я знала, що я хочу. <laughs> У мене тут Василько підспівує. І Юра, да, навіть.
Я
Юра, ну ти вже дорослий.
Ні.
Ні, каже, не дорослий. Лежать, граються в телефонах. Ой, я скажу так, будемо жити в будинку, я сподіваюся, вони будуть менше сидіти в телефонах, купляться їм велосипеди, нехай ганяють. А, там є де розгулятися. Я взагалі не знаю. Я планую переїзд без чоловіка, але не знаю, чи в мене це вийде. Все залежить від того, яка ж сума буде нарахована мені за світло, скільки часу я буду це все виплачувати, бо я поняття не маю. Я просто не маю навіть поняття, скільки обійдеться мені це світло. І, до речі, мені писала підписниця, скидала дуже багато порад, дуже вдячна їй за це.
Вона мені розповіла деякі моменти і так далі. І, коротше, за саме світло я взагалі, напевно, зніму ціле відео вже тоді, коли від моменту того, як я подам цю заяву, по документації цій всій, що треба, плюс по цінах, і коли мені вже підключать, все покажу, як воно все повністю відбувається і як зробити до новобудови. Саме до новобудови підключити світло, якщо ви будуєтесь в полі. Бо в нас а, виходить так, що новий масив будується, ми по цю сторону нам навіть зробили таку роздруківку. А, я робила, боже, як вона називається, викопіювання, а, то на е, спутнику видно наш будиночок, там він стоїть такий, як сирота.
Мам!
Що?
Мам!
Що?
Мені дядьку поймати треба, не нащо ти стоять мене?
Ну то хапай. Хапай того єнота.
Та ти не капа мені ти.
Ну, доганяй і хапай. Е, я скажу так, що я думаю, що ми, як поставимо там лінію електромереж, біля нас дуже швидко з'являться сусіди. Дуже швидко, тому що е, провести туди світло – це саме найголовніше. До мене ще тут Бусьона прийшла, Бусьона наша, Бусічка. Відходили ми три дні, до речі, на укольчики, полікували Бусю. Вона вже скаче знову так, як і скакала. Пригає, стрибає, їсть добре, все з нею чудово. <laughs> Коротше, вистачило їй всього. А, минулий раз ми, здається, ходили п'ять днів, цього разу, бачите, три. Ну, але ми звернулися відразу а, до лікарів, так що вона вже здоровенька. До речі, я на своїй роботі отримала ще новорічну премію. Вона один раз в рік така прекрасна. І проплатила я дерево нам на будинок, ну і за роботу дала аванс. Коротше, в мене десь будуть, можливо, в цьому місяці, можливо, в наступному місяці працювати на будівництві, мають допідбивати стелю, бо я точно її підбивати не буду. І швидше всього, що грубку також змурують з перестінком, бо я з дітьми морозити їх там не буду, а це все треба подороблювати, бо далі на весну там зовсім інша робота. Ну, звісно ж таки, можливо, весною я нічого робити не буду, але ціни ростуть. Ціни просто космічно ростуть, і я не знаю, що буде завтра, що буде далі, відкладати будівництво я не бачу сенсу, бо ми і так дотягнули, ми мали переїхати ще у двадцять другому році, Але ж тут був ковід, не випускали нікого нікуди, треба було робити ось ці прививки, щеплення, а вони також нічого не давали, люди хворіли. Коротше, я чоловіка не випускала за кордон. І якби він був на заробітках, то, звісно ж таки, ми будинок би зробили набагато швидше, ніж ми будуємося на заробітні плати в Україні. Весь наш будинок побудований на ті кошти, які ми заробили тут на звичайних роботах. Я рахувала вже, скільки грошей вкладено в будинок, це просто космічна сума. В нас вже доходить до одного мільйона гривень. І, чесно, я не знаю, де ми їх взяли. Ми просто кожен місяць вкладалися, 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 вкладалися протягом декількох років. І ось так цифра ця набігла. Я знаю, що я працювала, чоловік працював, ми постійно вкладалися. У нас не було, у нас, можливо, по місяць-два були якісь перериви, знаєте, повиплачувати кредити, трошечки призупинити будівництво і знову продовжувати. У нас не було такого, що ми нічого повністю не вкладали там півроку. Було на момент ковіда, було на момент народження дітей такі моменти, що, ну, дійсно, трошечки ми нічого не робили. На початку війни, а так в основному ми все повністю продовжували, робили. Чесно кажучи, хочеться перейти в будинок. Хочеться, дуже хочеться переїхати. Мене вже ця одна кімната тут дістала. Хто не знає, ми живемо в однокімнатній квартирі, четверо дітей, я, чоловік, і досить так тяжко. Досить так тяжко, немає куточка, де можна сісти, попрацювати в спокої. Мене, коли приїжджає хтось в гості, і я сідаю там дещо з роботи зробити, мені кажуть, Боже, як ти можеш в цій обстановці працювати? Я кажу, в мене просто виходу немає. Я стараюсь вимкнути взагалі, що робиться в мене на задньому фоні, і працювати, тому що гроші просто так з неба не падають. І коли в мене помальовані тут є меблі, буває, ще щось, мені кажуть, ой, погана ти мати, погана ти мати, за дітьми треба дивитися. У мене два варіанти. Або дивитися, повноцінно ходити за дітьми, або я в моментах працюю, і вони чудять. Я знаю, що вони чудять. Це все просто речі, вони купуються нові. Я прекрасно розумію, що потім я витрачаю час, щоб почистити, але коли в мене є термінова робота, я мушу її зробити. У мене немає виходу, в мене немає допомоги, моя мама дуже старенька, більше ніж півгодини з дітьми не витримує. Тобто чоловіка немає зараз і все на мені. Добре, що є поки Віка, вона допомагає, діти трошечки підростають, я їх налаштовую на те, що вони вже дорослі, вони мамині помічники, що мамі треба допомагати, щоб я менше вже А, знаєте, з ними сюсюкалась, хоча сюсюкатися буду, бо вони все-таки маленькі. Малюки мої ще маленькі, чотири роки, три роки, це ще, я вважаю, такий вік, що з ними треба посюсюкатися. Не, не двадцять чотири на сім, але м, життя їх балувати не буде, і хто їх, як не мама, може втішити, посюсюкати, побути з ними, вислухати їх, втішити їх і так далі. В житті такого не буває, завжди щось хтось з тебе хоче і не хоче входити не в твоє положення, не чути твої емоції, твої побажання і так далі. Тому якось ось так. Будемо прощатися з вами на цьому. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах.
Слухаю.
Ось, я думаю, що, можливо, десь понеділок, вівторок вийде новий влог. Все буде зрозуміло по тому, що, що я не знімаю, чи буде що в мене вам показати. Я дуже сподіваюся, що в наступному відео я вам скажу, що ми подали заяву на підключку світла. Дуже сподіваюсь. Все, на цьому дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, пишете свої коментарі. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!